Двоє військовослужбовців, яких підозрюють у побитті командирів, потрапили до СІЗО. Третього відпустили під заставу, ще одного випустили на поруки. Бійців 13-го батальйону тероборони судять за бійку, яка зчинилася просто на плацу. Численні тілесні ушкодження там дістали командир та заступник керівника штабу військової частини. Це серйозний військовий злочин, кажуть у прокуратурі, і карається він позбавленням волі аж на термін до 10 років. Втім, підозрювані запевняють, офіцерів побили зовсім інші люди.
Ганна Косовець півроку чекала чоловіка з війни. Він не встиг побути вдома у відпустці, потрапив у СІЗО.
Ми чекали свого тата півроку з війни для того, щоб оце тепер пережити ще оце все. Я вже не знаю, де гірше.
Євген Кулеметник з 9 травня воював у зоні АТО. Боєць батальйону, який був на передовій півроку без ротації. У вчиненні тяжкого військового злочину підозрюють його, рідного брата і ще двох товаришів-побратимів. Вони ж запевняють, у бійці участі не брали.
Вони не були присутні. Вони не були, вони вже коли вискочили, вже все. Розбір шапок завершився. Хто там був присутній, хай встановлює прокуратура. Це їхня робота.
Військовий прокурор запевняє, на чотирьох підозрюваних вказали самі потерпілі. Хоча й були сутінки, обличчя кривдників офіцери добре запам'ятали. Про причини бійки офіційно сторони не повідомляють. Одна з версій – конфлікт виник через те, що учасників АТО вчасно не відправили у відпустки. Військовий прокурор зібрав характеристики на хлопців, каже, вони не бездоганні.
Зарекомендував себе технічно грамотним, працелюбним, старанним, але не завжди дисциплінованим військовослужбовцем.
Прокурор просить на час слідства тримати підозрюваних під вартою. Мовляв, інакше їм доведеться повернутися до військової частини, а там і потерпілі, і головні свідки у справі. Рідні підозрюваних впевнені, це занадто суворо.
Треба враховувати психологічний стан, а не на всю Україну заявляти, що вони показали себе з гіршого боку. Вибачте, а ви? Ви б вийшли з кабінета, отам би побули півроку, проїли б оту землю, і я б тоді подивилась на вас психологічний стан.
Євгена Косовця таки відправили сьогодні у СІЗО. Його рідного брата на попередньому судовому засіданні місцеві депутати взяли на поруки. І ще один підозрюваний заплатив за себе заставу. Четвертий під вартою, як і Євген.
Якщо б було справедливе рішення, то воно було б одним, я так вважаю. А так, як я можу пояснити меншому сину, чому таке рішення суддя прийняв?
Апеляція, будемо воювати далі. Та війна для нас закінчилась, почалась нова.
Родичі підозрюваних розповідають, що бійка на плацу була масовою. Участь у ній брало не четверо, а десятки військовослужбовців. От тільки сумніваються, що свідки називатимуть якісь імена, бо своїх там не здаватимуть. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.